Слава Ісусу Христу! Сьогодні Свята Церква вшановує пам'ять святого Никифора, патріарха Царгородського, а також ревного захисника Христової віри. За наказом безбожного імператора, іконоборця Лева Вірменина, святого Никифора було відправлено у вигнання на острів Проконис, де він через тринадцять років помер. Коли з Божою поміччю іконоборську єресь було подолано, а Свята Церква зажила в мирі, а патріарший престіл обійняв святий Методій, тоді мощі святого Никифора було перенесено до Царгорода. Патріарх святий Методій особисто з багатьма єпископами і священиками прибув на Проконис, і тут у церкві монастиря святого Теодора, побудованого святим Никифором, було знайдено його тіло, що збереглося нетлінним. Щиро помолившись, мощі переклали до нової домовини, яку святий патріарх Методій та єпископи перенесли, перенесли на корабель і повезли до Царгорода. Домовину з мощами святого зустрічало ціле місто. Цар та інші достойники домовину несли на раменах до церкви Святої Софії. Цілий день і цілу ніч не припинялися молитви вірних, а наступного дня вранці мощі перенесено було до церкви святих апостолів. Патріарх Методій відслужив службу, після чого тіло святого поклали у гріб. Торжество це відбулося тринадцятого березня вісімсот сорок шостого року, у той самий день і місяць, коли безбожний імператор тридцять один рік тому засудив святого Никифора на вигнання. В часі перенесення святих мощей Бог возвеличив їх багатьма чудесами, оздоровленнями хворих. З Богом!